Так, куди ви мене везете? Куди, ев?
Та ми в дурку, в дурку!
Чого?
Та за то!
Блін, що за капець? Ну просто, ну зняв пару відео за місяць, там, може, двадцять відео вийшло.
Боже.
Ну що то, ну це не повод. А чого ви мене садите взагалі в дурку?
Та ти вообще двадцять відео за місяць, то тільки на нормальний може таке зняти.
Ну було раз, я просто люблю своїх підписчиків.
Угу.
А ви нет.
Резина.
Тун ті тун ту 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 тун ті тун тун ті тун.
Ну, короче. Побіг! А! Ай, блях. Все одно втечу звідти.
Я все чув.
Так, що тут за камський квас? Так, супчик. Видно, вигляд не так собі, але давайте попробуємо його трохи взяти, як можна сказати, захльобнути. Закамський квас саме найліпше. Не знаю, як воно тут. А. Ням-ням. Що це? Вовот матрас? Що то за матрас вообще? Так вообще якийсь. Давайте попробуємо постучати, може нам хтось випустить. Давайте. Ей, мене випустять! Ей, ей! Випустіть! Ей!
Та тихо, бляха, я зараз тебе в карту посажу.
Ой-ой, ні, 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 тільки не в карцер.
Королішку нормально получиш.
Давайте зробимо рум-тур. Так що ми тут бачимо. Бачимо телевізор. Що на телевізорі? На телевізорі якась фігня. Ну тут турка, що я хотів з турки? Так, тут щось. Тут що я викинув стіл з коробки. <laughs> Прикольно. Е, якась штука, яка в лікарні. О, кондиціонер тут даже є. Що? Даже не замітив. А кстати, тут є труба файна. Через неї можна збіжати. Хм.
Що хочеш?
Ви нічого не чули? Це нове ліжко? Забирайте цього, цього матрац, який нафіг нікому не потрібен.
А то був будній чоловік, йому дав.
А де він пропав?
Та не говоріть, там така ситуація произошла. Умер, помились.
А, добре. О, о, як файно. Так, у мене виродилась ідея. Так, алло, е, випустіть, е, хочу поговорити.
Абір.
О, кухня. М.
Як ти збіжиш, то в тебе не путь.
Ням-ням. Завтрак божественний. Як тут так файно кормлять. Коротше, я пішов. Так, що знову кровать за мені? О, їсти. Ну я не голодний, там вкусно, поїли. Покушав. Ну, можна ще тарілочку супу навернути. Ну, ням, ням.
М-м-м. М. Хто тут димовуху кидає тут?
Боже, що це за буєн? Що це за буєн?
Хто тут димовуху кидає? Ай-яй. Та хто тут кидає?
Е, а ну, іди сюди.
Йопересете. Так, що там було? М-м-м. М. Так, м, поки можна спати на ногу. Ой, що тут?
Не, боже.
Ой-ой-ой, доктор, то ви?
Та, та, та.
Будьте здорові. М, Спати. Уф. Так. О, добрий день. Ну що, ви там піймали того тігра?
Так. Ой.
Що він тут? Е, Піймали?
Так.
А де він? В першій палаті?
Так, в першій.
Добре, то є файний, файна нажива, так. Ну то скільки вже в нього, з нього взяли? Ой, є мато, все з нього?
Так.
А що ви, що ви, а ви йому типа, ага, я бачу там ліжко таскали, ага, ви йому там телевізор поставили.
Ну, то ще не все.
Ну, типа, і там ще й дід, візьміть в нього цей вот.
Зараз чекай.
А куди ви йдете?
Зараз вам щось покажу.
Окей. Так. Що то? Чемоданчик. О, скільки денег, то ви премію сьогодні получите, ви знаєте?
Угу.
Вау, клас. Ну то класно. Ну то ще й з нього дід візьміть. Скажіть, е, де він жиє, або ви його при... або ви його вичислите по I P. В принципі, яка тут різниця, типа, він в тупіку, ви поняли, типа?
Ну, понятно. Окей. Ну, я, я чув, що він хоче збіжати.
Ну все, я. В смысле збіжати?
Хоче.
Ну йому це не дозволено зробити.
Піймаємо його.
Стоп, стоп, стоп. А ти от підпишись на мій телеграм-канал. Як же без цього? І ще на цього молодого хлопака підпишитесь. Підпишіться. Ну, пожену. Ну, ми тут для вас робимо, стараємося, а ви? Не поняв. <clears throat> Ну, коротше, отут телеграм-канал. Підписуйтесь. Ти що в стінці робиш? Е, а ми погнали далі знімати.
Так і ти, і ти.
Ой. Я?
Давай, тебе Тірі звати, так?
А ну що так? Що, визволення чи що?
Е, ні, дай гроші. Ну, коротше, той. Якщо, якщо хочеш, ну, якби, жити, то дай гроші.
В смысле? Ну я хочу жити, але гроші. В мене нема грошей, у мене всі гроші в хаті.
Який адрес?
В смысле, який адрес? Що ви мені угрожаєте? Ой-ой-ой, ні, тільки не бийте.
Який адрес?
Ну, Айдрес, давай свої хати.
ай пі-адрес? Ну то записуйте.
Як неправильно як, як неправильно кажеш.
Блін, я точно свій адрес не помню. Ну там, помню, було, вроді би, на вулиці. Е, вроді би було на вулиці Тігера двадцять сім, вроді би. Чи такі там тринадцять, чи.
М. Тігр двадцять сім чи тринадцять.
Тігр двадцять сім, так.
Все. Ти мене вбив?
Що? Що, що? Якийсь бішений.
Я тебе ставлю, заставлю тебе гнити. Ну, ай, Боже, добре.
За що?
Може трохи би чи тебе пожаліти?
Ну ні, ну, будь ласка, я ще молодий. Я ще даже жити, я ще жити хочу.
Добре, пару днів тут побудеш.
А!
Та ти пару днів тут походиш.
Ай! О! О, ай! Я думав, що вона відкрита.
Ні, відкрита ж.
Ай-яй-яй. О.
Я хотів тобі дати місяць, але поняв, що тепер рік.
Уф. Ой-ой-ой. Стой, стійте!
Та ж.
Ні, ні, ну прям перед носом. Ну так близько було. Ні, ну. Блін. А. Так, блін, що мені зробити? Блін, закамська кваса так хочеться. Так. Кстати. Оу, оу, що це якусь силу кинув. Що таке? О, щі! Давайте. Я не відкажусь. Так. Блін, що мені ті питання мучать? Як собі таке збіжати? А ще, як заправляти панду в паб? Ну, тобі питання, що ви мене мучаєте? Закамський квас. Кстати, закамський квас. Типа ж можна відрубити доктора закамським квасом.
Мі-мі-мі.
І він тоді відрубиться, я зможу збіжати. Точно можна! Ей, доктор! Доктор! Ей, доктор! Доктор!
Я типу двері відкрив.
Доктор! Так, двері відкрилися.
Що ви хочете?
Е, ну, коротше, дивіться, у мене тут, як можна сказати, на нафіг!
А!
О, відрубився вроді б. Чи відрубився так. Фу, що то? Так, закрито. Ще йому додати. Так, беремо бутилку і на нафіг. О, доктор, що, я ти безсмертний? Ще де одна бутилка.
А, ти вже. На нафіг щі. Так, валим сюди.
Е, Ти куди?
Що? Бен? Треба скоро закрити. Так. М. Бен! Ти що тут робиш, Бен? Бен! Ти що тут робиш? Ти тебе не похитили?
Yes.
Що? Як це можливо? Що це за якийсь. Бен, а це безпечний вихід.
Yes.
Бен, я тебе тут так просто не залишу. Блін, Бен, мені тебе так жалко.
Open the door! Open the door!
Бліна! Той доктор. Бен, ну короче.
Я, я буду.
Бен, е, так.
На що раз, два, три, вибиваю. Я зараз виб'ю двері.
Бен, ходи за мною. Бен, ходи. Не так, вроде бы. О, відкрилось вроде.
Я б...
Так, знову ця фігня.
Все.
Бен!
Вони виб... А ну стійте, стійте!
Кстати, тут ми можемо відкрити, можемо поїхати.
Стріляти ще буду.
А він вроде бы не знає, що ми тут. Так.
Ви де?
О, Бен, сідаємо в цю во машину. Так, Бен. Куди ти вмієш водити чи що, Бен? Та ти ж завжди.
Стійте, стійте, пів, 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 пів. О!
Ой, валим, Бен! Та тут дорога не зроблена, куди ти валиш? Єма ти дріфтиш. Бен, ти Сігма. Так, злий доктор. Валимо на хутор. Так, тут дорога.
Підбиваю колеса!
Блін, та де як вони тут? Оу!
Підбиваю колеса!
Валим, валим! Він не.
Я підбив колеса.
А тепер смішні моменти або просто неудачні моменти. Спасибо за чотириста тридцять підписчиків. Всім приємного перегляду. Кондиции вошел. Санечка в кондиции. Санечка, Санечка в кондиции, Санечка.
Давай.
Давай, раз. А что за пипец? Раз, два, три. Не-не. Оце ваш, за, кстати, ліхтарик такий файний.
Зараз почекайте, зараз прийду.
Ага. Кстати, це файний момент, але зараз бігати не можемо, зараз вийдемо. Де він є? Що то? Що це за манекен? Пропав. Отак. Я какал, меня уносит правда, девушка цвета лада. Лаванда, меня уносит правда, девушка цвета лада. <laughs> Та бо я зараз оператор був.
А що ти маленький став?
Єман. Девушка цвета лада. Спел тут концерт. Типа такий заходиш? Кажу, в туалет не ходжу, але потім звільним. Де він є?
Що ти тут робиш?
А я, а я в стінці.
Ала Мадрид!
Сліду за вами.
Що тут, що тут, що тут, що з дверями?
Вимахання. Мене.
Сам все закрий, добре, тільки закрийте мене тут. Що за фігня? Тут, що тут? Та влад...
Е, не треба, не треба, не треба.
Туалет. Всім пока.